З давніх давен жінки прикладали чимало зусиль для того, аби бути гарнішими. І ось якось зібралися четверо друзяк, поїхали на пленер і зробили неймовірно прекрасні речі. Про все це у наших рожевих окулярах. Хто б міг подумати, що у прадавні часи прикраси придумали чоловіки і виключно для чоловіків, для того, аби визначити і підкреслити їх чесноти та соціальний статус. А жінки, як істоти щедро наділені здатністю відчувати прекрасне, дуже швидко адаптували чоловічі відзнаки під власні естетичні бажання та потреби. Про це і не тільки йшла мова на виставці скляних прикрас чотирьох львівських художників – Анатолія Гоголя, Оксани Тарнавської, Марти Сухані та Романа Дмитрика, котрі взялися відновити у нашому місті промисел творення жіночих прикрас із художнього скла.
Жіночу красу може оцінити тільки мужчина. І в історії, скажімо, дев'ятнадцятого, кінця дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в, в дизайні жіночих прикрас в основному відомі тільки мужчини. Якщо ми візьмемо Ляліка, візьмемо Гале, візьмемо Тіфані, візьмемо Сваровські, чотири покоління Сваровські, які дотепер, тільки мужчини.
Починаючи з другої половини дев'ятнадцятого століття, на українських землях, що входили до складу Австро-Угорської імперії, стали модними та престижними жіночі прикраси з художнього скла. Варто згадати хоча б Олену Кульчицьку, яка чи не єдина із західноукраїнських художників початку двадцятого століття працювала над формуванням світського модерного національного образу. Брати Мар'ян та Євген Тарнавський у цій царині досягли віртуозності. А Богдан Войтович, який не лише підтримав традицію, але й відкрив нове дихання у художньому моделюванні прикрас. Варто нагадати про його колекцію скляних жіночих прикрас для Державного народного хору імені Верьовки.
Більшість сучасних українських художників, які працюють в ділянці намист, вони використовують вже готову першу основу. Тобто намистинка є в них придбана, яку зробили там китайці чи, чи інші. Ми, ми робимо намиста з своїх власних розробок. І от гутна мотанка, про яку ви питаєте, це якби перша основа, яку я придумав десь у вісімдесят восьмому році, і дотепер ми використовуємо їх в наших прикрасах. Ми їх виготовляємо і з них збираємо композиції.
Вам, як кожній жінці, бракує щодня чогось новенького і чогось красивого?
Звичайно, бракує кожній жінці щось новенького, завжди ми не маємо що вдягнутися. Я стараюсь робити такі прикраси, які могли би бути трансформерами, що можна вдягнути як коралі, можна вдягнути як браслети.
В щоденному житті скрасити його якось. В давні часи вважалося, що в районі шиї і грудей жінку можна вректи, і це був своєрідний оберіг, щоб вона була захищена від всього злого. Я стараюся міксувати коралі, власне, з натуральним камінням, з натуральним металом, з натуральними елементами, тому що скло потребує чогось натурального доповнення до нього.
На пленері ми поставили обладнання і робили, власне, ці намистинки. Кожен крутив, там було кілька типів. Вони крутяться на різних типах шкла, вони робляться, ну, в різних техніках і технологіях.
Композиція, вона абстрактна, чи ви її плануєте для якоїсь конкретної людини?
По-різному. Ну, є, є, що люди просять, наприклад, що дизайнери чи власники просять, щоб кольорова гамма чи тип намиста був такий, тоді ми під це розробляємо.
Де можна ваші кахлі користати і для чого ви б їх бачили?
Вони можуть бути і декоративного характеру, і чисто ужиткового характеру. Тобто можна взяти рамочку і зробити собі як картинку, а можна використовувати, тобто облиця як облицьовальні кахлі. Було тепле літо і ще осінь впереді, <laughs> мабуть, пора року.
Ваш найулюбленіший тип прикрас?
Намисто просте. Ностальгія за молодістю, мабуть.
Кожен, дивлячись на ваші прикраси, бачить щось своє. Що ви намагалися зобразити?
Е, Ви знаєте, ні, я коли доторкаюся до матеріалу, який називається скло, він сам мені починає розповідати, що е, має бути. Я посередник, а творець він десь так інакше. Вони не, вони не зупинені, вони не зупинені в русі. Їм є право рухатися далі.
Роман Дмитрик,
Марта Сухань
Оксана Тарнавська
Анатолій Гоголь з Малехова.
спеціально для програми.
для програми.
«Вечірній простір».
Вечірній простір.